Ви слухаєте Українське радіо, з вами Наталя Соколенко. І зараз поговоримо про військову гонку. З початку Великої війни майже всі кардинальні зміни на фронті відбуваються через якісь наші чи ворожі інновації в технологіях чи тактиці. Це системи ситуаційної обізнаності, наприклад, або хаймерси, або протидія їм, або еф пі ві-дрони, керовані авіаційні бомби, засоби радіоелектронної боротьби, повернення до масового використання мін тощо. І тут поперемінно досягаємо успіху і ми, а буває і ворог. В умовах позиційної війни і рівноваги, відносної рівноваги в силах, в силах і техніці, можливо, тільки от якісь проривні інновації, яких ще не було, можуть змінювати баланс сил, можуть змінити. Ми будемо на це сподіватися, звісно, на те, що ці інновації з'являться саме у нас. От про це і поговоримо з нашим гостем на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, давайте так, перше запитання. Як це виглядає на практиці, коли військові постійно шукають протидії ноу-хау ворога? Тобто відстежується, захоплюється якийсь зразок техніки, і що потім відбувається?
Потім відбувається оцінювання цієї техніки і розробка алгоритмів з боротьби з нею. Але є нюанс. У цій війні росіяни не показали нам чогось аж такого, що називається ноу-хау. Вони застосували проти нас абсолютно всю зброю, яку вони мали на озброєнні. Ця зброя була досяжною до експертування, тобто ми розуміли, з чим і як боремося, і на майбутнє будемо боротися. Єдиний козир, який залишився в росіян у рукаві, це зброя масового ураження. Все.
А каби, керовані авіаційні бомби?
Ну, керована авіаційна бомба, даруйте, нічого нового в ній немає. Вона застосовувалася ще під час війни у, у Чечні.
Угу.
Те, що вона серйозна, те, що вона важка, болюча і дошкульна, це так. Те, що сама бомба не підлягає збиванню, це також зрозуміло. Але і зрозуміло, як, як з цим боротися. Треба збивати носій. еф шістнадцять мають у себе у комплектації таку далекобійну ракету, як ей ем сто двадцять Амрам, котра може завдавати ударів до ста вісімдесяти кілометрів. Питання лише, коли до нас надійдуть ці, направду, дуже хороші авіаційні комплекси і якого типу озброєння вони будуть мати. Нагадаю, еф шістнадцять – це сто п'ять показників по зброї.
Ну, а все ж таки, як військові працюють? Тобто у нас офіцери, солдати, вони заточені на те, щоб шукати ці нові зразки озброєння. Потім існують там лабораторії якісь, не знаю, у нас в Україні, на Заході. Якщо можна, звісно, про це говорити, але це надзвичайно цікаво, як от люди мають і воювати, і стежити за цими ноу-хау, і протидіяти їм. Як налаштована ця система?
Ну, ви, ви трошки, як на мене, задаєте питання в тому ракурсі, яке не зовсім коректно. По, по, поясню чому.
Угу.
Тактико-технічні характеристики зброї давно відомо.
Угу.
Немає зараз таких систем озброєння в росіян, про які би ми би нічого не знали. От немає, не існує. Чи, скажімо, колись свого часу в часи розквіту гонки озброєнь між, між Радянським Союзом і, е, і Америкою у першу чергу приховувалося все по максимуму, починаючи від тактико-технічних характеристик бронетехніки, закінчуючи ракетним озброєнням. Це однозначно так. Але на цю хвилину росіяни повністю відкрили свій стратегічний і поточний, і оперативний арсенал. Ми знаємо, що є в них на озброєнні, ми розуміємо, які тактико-технічні і фізичні характеристики ми знаємо, і відповідно навчаємося, засвоїмо ту саму зброю, яку надають нам союзники, для того, щоб нищити все те, що є у противника. Тут нема, направду, якогось того ноу-хау, бо саме ноу-хау це знаю як. Чогось такого мега особливого, на чому ми б могли загострювати увагу.
Ну, а ці, як їх називають, мультики чи демонстраційні ролики, які час від часу показують за участі Путіна, такі презентації роблять щодо ракет. От що можете згадати з цього показаного і що до нас прилітало? А що приліти, приліті, прилетіти, в принципі, не може, ну, тому що це лише мультики.
Пропаганда, пропаганда і ще раз пропаганда. Ми добре розуміємо, що росіяни обрали стратегічну концепцію обложеної фортеці, всі навколо вороги, і вони мусять махати оцим жупелом страху, у першу чергу, щоб тримати у покорі своє власне населення. Будь-яка тиранія, підкреслюю, будь-яка тиранія живе рівно доти, доки населення її підтримує. Як тільки населення перестає цю тиранію підтримати, тиранія в обов'язковому порядку гине. Причому гине у дуже тяжкий спосіб. Пригадаємо, як загинув Муаммар Каддафі, пригадаємо, як загинув, як загинув Саддам Хусейн, чи навіть як помер за загадкових обставин Слободан Мілошевич у європейській тюрмі. Підкреслюю, в європейській тюрмі. Отже, всі ті мультики, які показують росіяни, це направду мультики. Для мене, як, як людина, котра має певний досвід і розуміється на системах озброєнь, я вже утретє це загострюю у розмові у, зараз у студії, немає нічогось мега нового. Єдине, що ще насправді не застосовувалося, це стратегічні ракети, скажімо, ер ес двадцять чотири Ярс, чи ті, які застосовуються із підводного положення, із важких ракетоносців класу «Дельфін», «Кальмар», «Борей», їх є до, до п'яти класів. Але це вже ядерна зброя як отака. Вона ж взагалі не застосовувалася із часів Хіросіми і Нагасакі. Ніхто не знає в реальності, як вона буде працювати.
Гаразд, ну, з росіянами все зрозуміло, тоді переходимо до наших інноваційних талантів. От є цікаві розповіді про те, як українські військові примудрилися розставляти сітки проти дронів. От важко навіть це сказати, що це якийсь мега-інноваційний винахід, так, це швидше така, ну, кмітливість, напевно. От про такі винаходи давайте ще з вами поговоримо, зокрема про ці сітки, от наскільки вони ефективні проти дронів.
Та однозначно ефективні, якби вони не були ефективні, їх би не застосовували. Війна – це нескінченний експеримент, і ніде так багато не, не вклалося інтелекту взагалі у широкому контексті цього слова, як люди уклали у знищення одне одного. Ну, на жаль, така наша людська природа, і скасувати цього поки що ніхто не може. Якщо той чи інший предмет дає коефіцієнт і результат корисності, то він в обов'язковому порядку буде застосовуватися. Ну, а те, що українці кмітлива е, нація, то є напів такий легендарний історичний факт, що козаки Богдана Хмельницького і Сірка за, за, за чотири дні взяли фортецю Юнкер в тисяча шістсот сорок четвертому році. Це при тому, що французи двадцять років її не могли взяти. Ми направду дуже кмітливий народ, і це десь є одна з тих причин, чому московитам так важливо повернути Україну назад у своє геополітичне лоно. Нагадаю, в самому Радянському Союзі більшість якісних інженерних шкіл у технічному сенсі, починаючи від ракетобудування, закінчуючи добуванням нафти і газу, таки, таки складали українці. Та зрештою, першу, першу абетку для них за, за наказом Петра Першого написав українець Феофан Прокопович.
Так, ми багато, на жаль, їм хорошого зробили, бо, на жаль, тому що вони не оцінили. Ну, і, пане Петре, давайте ще трошки поринемо в історію. От часто цю війну Росії проти України порівнюють з Першою світовою війною. От давайте звідти і почнемо. От під час Першої світової війни британці тоді вийшли з такого тупика позиційної війни, коли створили танки. Ну і ми знаємо навіть, хто подав цю ідею і її втілював, це Вінстон Черчилль. Так, а німці тоді придумали тактику штурмових груп. Під час Другої світової війни всі ж таки, ті ж таки німці, вони зробили таку революцію, зробили ставку на маневреність і якість управління вже танковими клінами. Потім американці зробили ще одну революцію, почали розвивати високоточну зброю. І от, на ваш погляд, які існують закономірності, от дивлячись на цей світовий досвід, що ми можемо, який аналіз чи підсумки зробити того, що ми бачили, як інновації з'являються на фронті, як швидко з'являються протидія тим інноваціям, і потім наступна хвиля. Від чого це залежить?
Від, від розвитку інтелекту і сукупних потужностей, в першу чергу, в економічному сенсі тих, тої, ну, обох протиборчу, протиборчих сторін, отак, якщо дуже коректно казати.
Угу.
Однак, дійсно, я поділяю вашу точку зору, що ми повернулися, росіяни повернули нас всіх у класичну Першу світову і Другу світову, яка, яка в першу чергу характеризувалася великою кількістю артилерійських валів. Якщо насправді і говорити про новизну, то на марші восьма фізико-технічна революція у воєнній справі, котра називається застосування у найрізноманітніших дронів. Але є один нюанс. Хід цієї війни дрони не переламають, як би їх багато не було, тому що усе ж таки є та, те, що називається бойова частина, і більше ніж п'ятдесят-шістдесят кілограмів вибухівки на дрони у тому вигляді, в якому вони зараз застосовуються, покласти поки що не випадає.
Угу. Угу.
Бо якщо більше, то це вже повноцінний авіаційний апарат, який дорівнює до штатної авіатехніки, а знову ж таки, то тут штатна авіатехніка краще виконає свою роботу. Перебіг цієї війни однозначно зламає велика кількість далекобійних ракет і велика кількість авіації з усім ракетобомбовим навантаженням, яке до неї йде. Про f шістнадцять ми частково вже говорили.
Тобто змінити дрони не можуть, хоч і є вони ознакою цієї восьмої, як ви кажете, революційної,
Восьмої фізико-технічної революції. Чому саме так, буквально кілька слів, тому що вся зброя ґрунтується на якихось фізичних законах.
а, фізико-технічної революції. Угу.
Перше покоління воїн – це холодна зброя, друге покоління воїн – це вогнепальна зброя гладкоствольна, потім нарізна, потім автоматична, потім зайшли танки, потім зайшли авіація, потім зайшли ракети мережево-центричні війни, ракетоядерне озброєння і тому подібне.
Угу.
Якщо все разом скласти докупи, то зараз йде восьмий процес технологізації війни в частині тих е, апаратів, де напряму не присутня людина, тобто не сидить людина у безпілотнику.
Угу. Угу.
Він, він так і називається – безпілотний апарат. От у цій частині є восьма фізико-технічна революція.
Угу. Угу. Цікавий екскурс такий ви нам, експрес-курс історії зброї зробили. Ну і в мене одразу народжується, знаєте, питання, гаразд, а Україна може прорватися і дев'яту якусь хвилю фізико-технічної революції запропонувати? Ну, звісно, разом, наприклад, із нашими західними союзниками. Що це могло би бути?
Ну, тут ми вже будемо вдаватися у фантастику і будемо фантазувати.
Угу.
Звичайно, що напрацювання у цьому напрямку відбувається. Ще раз наголошую, нічого так швидко не розвивається, як зброя і озброєння. На жаль, це дуже сумно констатувати, але так є. Чи Україна зробить проривання у тому, що називається лазерні технології, чи, скажімо, звуко, звукоударні технології, бо і звукова хвиля може бути зброю, чи, скажімо, рельсотронні гармати, які розганяють снаряд не з допомогою пороху, а з допомогою електрики, то це над, надвеличезні інвестиції у світі.
Угу.
Буквально дві країни можуть собі це дозволити. Сполучені Штати Америки і Китай. Більше ніхто не має таких достатніх ресурсів. Ми розуміємо, що це не просто величезні гроші, це надвеликі гроші. Якісь точкові удосконалення, ну так чому ні? А якщо говорити про системні революційні речі, то даруйте, не стягуємо ми на, на першу мілітарну країну світу.
Гаразд, ну якщо ми залишаємося в рамках оцієї восьмої фізико-технологічної хвилі, так, то що нам потрібно, щоб якомога більше інновацій на полі бою принесли найбільше користі? Ну, таке, я розумію, комплексне питання, але, напевно, що можна чи потрібно змінювати, наприклад, в нашій військовій освіті, в системі вищих навчальних закладів, Міністерства оборони, ну, для того, щоб робити, якщо ви вважаєте, що потрібно робити ставки на інновації на полі бою, на їх якнайшвидшому впровадженні?
Велосипед уже винайдений. Треба переходити на систему підготовки, так як є це у країнах НАТО. Тут окрему лекцію можна прочитати від старої радянської системи, яка вузько спеціалізується, скажімо, танкісти вчаться на, ну, одні вчаться суто на танкістів, другі вчаться суто на артилеристів, треті вчаться суто на піхотинців. Базову воєнну освіту мають отримати до трьох років і, звичайно, в обов'язковому аспекті із широкою гуманітарною освітою, бо офіцер має бути глибоко розвиненою інтелектуальною особистістю, а, а далі вже має йти вузька спеціалізація, причому система має бути дуже гнучкою, щоб можна одного і того самого офіцера в режимі курсової підготовки вдосконалювати в різних напрямках. А це, направду, дуже розлога розмова після того, як закінчиться війна.
А, тобто не під час?
Ну, під час це дуже складно, ну, то треба міняти безліч державних стандартів.
Не під час війни, ні. Угу. Тобто ви вважаєте, що це складно зробити, так?
Безліч. Ну, одномоментно кому під силу це зробити? Наукові школи будуються десятиліттями.
Ага.
Як це зламати за один день і побудувати за, за півроку щось нове?
Угу. Я зрозуміла. Угу. Зрозуміло. Тоді давайте так інакше поставлю питання. А на рівні тактики, що можна і потрібно змінити, щоб ці інновації були більш ефективними на полі бою?
Знову ж таки, дуже поступово. Тут, тут важливо, як у медицині, не нашкодити. Поступово відмовлятися від усіх так, тактичних нормативів Радянського Союзу, від усієї зброї, котра нам дісталася у спадок від Радянського Союзу, впритул до автомата Калашникова і пістолета Макарова. Але, знову ж таки, дуже обережно із цим словом ноу-хау. Ми дуже хочемо знайти якісь перпетум мобіле у воєнній справі і застосувати їх, бо це допоможе нам виграти війну. Це хибна точка зору. Чому так системно хибна? Вітається все те, вся та новизна, котра допомагає бити ворога. Але ще раз, зараз війна в класичному режимі перебуває за лекалами Другої, Першої світової війни. Артилерія, артилерія і ще раз артилерія, котра довела свою абсолютну Доцільність і, знову ж таки, авіація, авіація і ще раз авіація.
Угу.
Ще Уінстон Черчилль сказав, що авіація – це кавалерія сучасності. Нічого з того часу не змінилося, за винятком розвитку самої авіації. Але філософія повітряної переваги панує з тамтих часів.
Ну і з огляду на те, що зараз осінь, звісно, у нас балує теплою погодою, але ясно, що неминуче прийдуть холоди. Як зміниться, як зміна погоди впливає на застосування різних інновацій? Навпаки, сприяє, тобто, ну, піхота залишається, так би мовити, на місці, не може рухатися, танкам, напевно, буде складніше теж воювати в таку погану погоду, особливо в наших степах українських. То от які інновації можуть і мають вийти на перший план?
Ну, це не зовсім інновація, а модифікація ведення бойових дій.
Угу.
Чим ця зима точно буде відрізнятися від минулорічної? Ми дуже сильно наситилися найрізноманітнішою колісною технікою. Це дуже важить. Дійсно, якщо зайдуть та дощі, то важкі танки натівські, які важать від п'ятдесяти семи тонн до сімдесяти п'яти, ґрунтом мокрим рухатися не зможуть. Але є нюанс, чому великі кол- колони не рухаються, бо, звичайно, все, все в'язне в ґрунті і треба рухатись дорогами. Давайте нагадаємо, як наш противник вторгнувся в Україну, то нам дуже сильно пощастило, що ґрунт був мокрий. Бо якби він був замерзлий, вони б розгорнулися в бойові порядки, нам було б дуже важко їх винищувати. А так ми їх лущили як горіхи на дорогах з допомогою еф джі ем сто сорок вісім Javelin і ен лав, а також артилерії. Так от, артилерія перешкоджає дуже серйозно руху бронеколон. Але тут ми із травня місяця суттєво змінили філософію винищення їхньої артилерії. Якщо за півтори року ми знищили до трьохсот артилерійських установок на місяць, то у травні п'ятсот п'ятдесят три, у червні шістсот вісімдесят вісім, у липні шістсот сімдесят сім, серпень шістсот дев'яносто один і зараз, трав, е, даруйте, вересень, ну мега рекорд, дев'ятсот сорок сім. Отже, ми їх знекровлюємо по артилерії. А якщо так, то артилерійські вали зменшаться і дорогами, де є тверде покриття, а Україна взагалі має дуже величезну мережу доріг із твердим покриттям. Легка колісна техніка, яка важить у межах чотири-шість тонн, рухатися зможе. І на відміну від минулого циклу зими, ми цієї техніки мали суттєво менше, ніж маємо зараз.
Угу.
Тобто ми маємо модифікацію ведення бойових дій і не буде абсолютної позиційності. Тобто маневровість зростає набагато краще саме зараз. Але є ще цикл сухої погоди, і за півтора місяці можна зробити ще дуже багато.
Цікаво. Ну, а що росіяни можуть тут протидіяти? У них менше колісної цієї техніки? Ну, артилерійських систем явно менше, ми щойно про це говорили. Ну, і взагалі, давайте так підсумовуючи, все ж таки треба оцінювати і те, що відбувається в російському війську, наскільки вони адаптуються і до інновацій, які потрапляють з боку України, від західних наших партнерів, ну і нашого виробництва теж.
І як вони вчаться на рівні, скажімо так, генералів і на рівні там командирів першої ланки, найнижчої ланки, як вони вчаться, наскільки вони здатні вчитися?
Здатні вони вчитися, але знову ж таки, тут треба дуже коректно розводити поняття, що вони вчать, як вони вчать, що вони засвоюють і тому подібне.
Угу.
Росіяни не винайшли і не винайдуть нічого нового на цю хвилину, як продовження застосування великих артилерійських е, валів, і поки що в них ще ресурс є. Це попри те, що ми щойно проговорили, що ми надбагато всього винищили.
Угу.
На складах ще поза десять тисяч найрізноманітніших артсистем. Це дуже багато. Це Це номер один у світі. Стара імперія радянська наклепала мотлоху неймовірно багато і величезно
Але дивіться, ви кажете десять тисяч на складах, і водночас у вересні був рекорд, що тисяча вибита цих артилерійських систем. А вони взагалі можуть всі склади обнулити, все-все вивезти в Україну, чи вони все-таки мають залишати якийсь резерв? І чи у них є виробництво в артиле- артилерії зараз?
мають не мають залишати якісь резерви. Але ми зрозуміємо, що війна екзистенційна і ставка у життя Путіна. Вона ставка у життя Путіна.
Угу.
Тому що, тому для того, щоб втриматися тирану на, на троні, він буде застосовувати абсолютно усе можливе.
Угу.
У стратегічному сенсі я не маю сумнівів у нашій перемогі. Вона буде. Але я не прихильник швидких темпів цієї перемоги.
Угу.
І щоб зрозуміти історичний контекст цієї війни, треба вдатися до, до згадування такого цікавого історика їхнього, імперського, Василь Осипович Ключевський, який чорним по білому написав: «Росія загроза Україні, Україна загроза Росії. Залишиться хтось один. Залишиться один». От що треба розуміти. І ми це розуміємо, і вони це розуміють.
Угу.
А якщо так, то усвідомлюємо, що у цьому протиборстві компромісу не буде.
Угу.
Буде один переможений і один переможець.
Пане Петре, так от щодо навчання, як вони вчаться на рівні генералів, цікаво, і на рівні молодших командирів та рядових. Бо це, напевно, в самій російській армії два різних світи, напевно, не знаю.
Та їх там не два, їх, напевно, із десяток різних світів. А в них менталітет дуже специфічний.
Угу.
Вони не роблять ставку на те, щоб воювати інтелектом. Вони роблять ставку на масованість, підкреслюю, масованість. І в цій частині мають стратегічну перевагу над нами. Все ж таки сто сорок мільйонна нація б'ється з тридцяти п'яти мільйонною нацією. І масово помирати за родину, за Путіна, за величие чи ще чорт за що, вони вміють.
Зрозуміло. Пане Петре, дуже вам дякую за вашу звичай... надзвичайно цікаву розмову, енергійну розмову, що теж важливо, знаєте, для ранкового ефіру на Українському радіо.
Дякую.
Отже, з нами на зв'язку був Петро Черник, військовий експерт.